Давайте поговоримо з вами про харчування. Чим же дуже корисно харчуватися, щоб бути здоровими? Багато вітамінів і мінералів знаходяться у овочах, фруктах та ягодах. Ви їх всі знаєте. Давайте повторимо. Діти, подивіться, це морква. А чим вона корисна для здоров'я? Так, вона покращує зір, лікує нежить, кашель, а також опіки. Діти, а як називається цей овоч? Вірно, це цибуля. Вона допомагає запобігти грипу, лікує нежить, кашель, а також різні нариви. Наступний овоч називається капуста. Її використовують для того, щоб знизити температуру тіла, якщо вона дуже висока. А також вона загоює рани і лікує шлунок. А зараз я пропоную вам відгадати загадки. Будь ласка, слухайте уважно. У зеленому лісочку, під мережевим листочком червоніє невеличка спіла ягода суничка. Вірно, діти. Суничка – це ягода, яка росте у лісі. Вона дуже корисна. У вінку зеленолистім, у червоному намисті задивилася у воду на свою чарівну вроду. Що це за ягода? Так, дітки, це калина. Вона дуже корисна для здоров'я. Я красиве, чарівне, всі ви любите мене. Той, хто гілочку торкне, струсить з дерева мене. Про що розповідається, діти? Про яблуко, вірно. Яблуко теж дуже корисно для нашого здоров'я. Воно зміцнює зуби, а також лікує шлунок. Я червона і солодка, в лісі і в саду росту я. Від простуди всіх лікую. Що це, дітки? Так, це малина. Малина лікує від простуди, а також хворе горло. Всі загадки ви вірно відгадали. Це малина, Яблуко, горобина та суничка. Молодці, діти! Діти, зараз на вулиці весна. І на городі з'являється у нас дуже багато зелені. Я пропоную вам навчитися робити зелений салат. Давайте я покажу, з чого його можна приготувати. Так, ми беремо зелений огірочок, кріп, часник, петрушку та зелений салат. Листя цього салату. Все гарненько треба порізати, скласти у тарілку, трохи посолити, додати олію чи сметану. Спробуйте, будь ласка, з вашими батьками зробити такий салат. Він дуже корисний, вітамінний. Я бажаю, дітки, вам бути здоровими, щасливими, красивими, веселими і усміхненими. Будьте здорові і цінуйте своє здоров'я. До побачення!